Українська література, 7 клас, Олександр Авраменко. Сторінка 4, параграф 1. Художній твір як явище мистецтва. Художній твір як явище мистецтва. Чим відрізняється світлина від картини? А опис історичних подій у підручнику історії від опису тих самих подій у художньому літературному творі. Передусім спосіб зображення, адже як у картині, так і в художньому літературному творі основну роль відіграють творча уява і фантазія митця. А фотографія і підручник – це, по суті, відображення нашої дійсності, ніби її копія. Мистецький твір має зміст, сюжет, тема або мотив, проблематика, образи і художню форму, спосіб розкриття змісту твору, який виявляється насамперед у його будові, умовно виражених засобах. Мистецтво – це творче відображення дійсності в художніх образах. Справді, письменники або письменниці не копіюють дійсність, а осмисливши і доповнивши її за допомогою творчої уяви, словесно відображають у художніх образах. До речі, саме художній образ, як специфічна форма відображення дійсності, є спільним для всіх видів мистецтва. Прочитайте тексти та виконайте завдання. Етюд про хліб. Яйце розіб'є, білком помаже, на дерев'яну лопату та в піч. І тріскотітиме іскрами сажа мініатюрна зоряна піч. На хмелі замішаний, видми груди, зарум'ялий круглий на вид, скорина засмалена жаром буде, аж розіграється апетит. В підсохлому тісті клинова лопата вийме з черені, де пікся в теплі, і зачарується біленька хата з сонця пахучого на столі. Іван Драч. Черінь – це дно печі, де горять дрова, місце для випікання хліба і варіння страв. Рецепт приготування хліба. Для приготування хліба потрібно 210 мл теплої води, 320 г пшеничного борошна, 30 мг рослинної олії, 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка сухих дріжджів, пів чайної ложки солі. У ємність з'єднати просіяне борошно, цукор, дріжджі і сіль, додати олію та воду, замісити тісто, накрити його рушником і почекати півгодини. Потім обім'яти його, зліпити буханець і дати 20 хвилин постояти. Розігріти духову шафу до 200 градусів і випікати буханець близько 25 хвилин. Який із цих текстів є твором мистецтва? Функції мистецтва. У давнину мистецтво було пов'язано з процесом праці, пісні і танці, тим часом полегшували людям роботу. Потім воно відокремилося від їхньої виробничої діяльності. Тобто пісні, танці, музика і живопис почали задовольняти лише естетичні потреби. Отже, виникли різні види мистецтва, кожний із яких своєрідно відображав життя та забезпечував різноманітні естетичні потреби людей. Окрім декоративно-ужиткового мистецтва, художнього оздоблення, предметів повсякденного користування та архітектури, розвинулася художня література, живопис і графіка.
скульптура, музика, хореографія, театр і кіно. Які ж функції відіграє мистецтво в житті людини? По-перше, під час читання художнього твору ви дістаєте позитивні емоції. Мистецький твір прищеплює естетичний смак. По-друге, твори із цікавим сюжетом. Пригадайте хоча б пригоди героїв повісті Лесі Вороної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9». Підказують, як треба повестися в подібній ситуації, тобто допомагають краще розуміти себе та людей, які нас оточують. По-третє, художні твори мають виховне значення. Освічені люди в якихось життєвих ситуаціях цитують рядки з різних художніх творів. Саме в байках і притчах як сюжет, так і повчальна частина, мораль, викривають ті негативні риси людей і недоліки у суспільстві, з якими треба боротися. Тож у читача, читачки під впливом літературних творів формуються такі ціннісні орієнтири, як доброта, милосердя, співчуття та інші, які змінюють його, її на краще. Однією з важливих функцій літературного твору є розширення кругозору читацької аудиторії. З книжок ми дізнаємося багато нового про людину та світ, про історію і культуру тощо. Відомий український літературний критик Осадчий так казав про роль мистецтва, зокрема про письменників. Без них, справжніх письменників, нам було б сумно жити, нецікаво, світ знебарвів би, утратив би для нас сенс свого існування. Ми, напевно, не вміли б любити, якби не письменники. Основні літературознавчі поняття. Глибшому сприйманню художнього твору допомагає розуміння таких основних літературних понять: літературний рід і жанр, тема, мотив, ідея, композиція твору. Їх ви вивчали в попередніх класах. Згадати літературні роди і жанри допоможе таблиця. Першим. Визначення решти перелічених понять знайдете в словнику літературознавчих термінів, сторінка 235. Нагадаємо, що ліричні твори не мають сюжету. В них увага зосереджується не на подіях, а на почуттях і переживаннях ліричного героя, ліричної героїні. Будову ліричного твору визначаємо за тим, як розгортаються почуття, переживання і думки.